Дізнайся більше про свого бізнес-партнера. Тепер це можна зробити он-лайн. Перевірити надійність контрагентів, з якими працюють платники, допоможе податкова. На головній сторінці сайту Де Пе Ес України є спеціальна рубрика, яка миттєво ідентифікує потрібну бізнес-історію. Податківці кажуть, це дозволить уникнути сюрпризів під час перевірок.
Під час документальних перевірок виявляються факти, що контрагенти не перебувають на обліку в Де Пе Ес України як платники Пе Де Ве, що вони не сплачують Пе Де Ве до бюджету. І, відповідно, за результатами документальних перевірок такі суми знімалися з податкового кредиту і йшли до урахування податку на додану вартість.
Будь-якому сумлінному суб'єкту господарювання, фізичній особі-підприємцю чи юридичній особі важливо оцінити податкові ризики діяльності зі своїм партнером по бізнесу. В першу чергу знати, чи є він платником податку на додану вартість, чи не боргує до бюджету або ж взагалі є банкрутом. Самі платники такий крок податківців сприйняли на ура, адже, як то кажуть, проінформований значить захищений.
Це дуже добре, тому що ми можемо уникнути ризиків при заключенні нових угод, контрактів, перевірити зразу свого партнера, контрагента, якому ми відпускаємо товар. Тепер ми будемо мати хоч якийсь захист в тому, що ми неправомірно включимо до податкового кредиту, а відповідно це буде нам допомогу для того, щоб правильно скласти декларацію, правильно відобразити сплату податків.
За останній місяць в Україні в такий спосіб перевірили своїх сумнівних партнерів понад тридцять сім тисяч осіб.